Абсолютно всі газові балони, вони перед відправкою перевіряються. Тобто беремо балона, відкриваємо його, розпечатуємо. 8 літрів балон, ось так, бачите, він виглядає. 1100 гривень його ціна. Відкриваємо, достаємо з коробочки і перевіряємо, чи все з ним окей. Достали. Вентильочок, де у нас вентиль? Шипить прекрасно, всі чули. Оп, все, повітря там достатньо, значить, він ніде не должен пропускати. Ставимо назад коробочку, коробочку запечатаємо і відправляємо людині. Заправляється на автомобільній газовій заправці, 6 літрів газу сюди влазить. Розхід палива 145 грам за годину. Все, і людина собі заправить його і буде ним користуватися. 1100 гривень, можна до балону під'єднати і обігрівач, можна просто відразу на ньому ось просто готувати. Це комплект 1100 гривень вместе з комфоркою, не чисто балон, вместе з комфоркою комплект.